У Сенаті США зареєстровано законопроект «Підтримка свободи України». Авторами документа виступила група впливових сенаторів, представників обох партій. Законопроект передбачає надання суттєвої допомоги Україні. Зокрема, зобов'язує президента США накласти санкції на компанії військового та енергетичного секторів Росії, каратиме міжнародні фінансові установи, які порушують умови санкцій проти Росії. Додатково передбачено виділити триста п'ятдесят мільйонів доларів наступного року для надання Україні оборонного озброєння, протитанкові і протиповітряні системи, захисне спорядження, розвідувальні радари, прилади нічного бачення, тактичні розвідувальні безпілотні літаки та системи зв'язку. п'ятдесят мільйонів доларів допомоги на випадок нестачі енергоресурсів в наступному році. Також Конгрес хоче, щоб президент США підготував стратегію допомоги Україні у розбудові громадянського суспільства, розвитку незалежних медіа та проведенні реформ. І нарешті законопроект закріплює за Україною, Грузією і Молдовою статус особливих союзників США поза НАТО. Наші поінформовані джерела у Конгресі очікують схвалення цього документа Сенатським комітетом з міжнародних відносин уже у четвер. Але коли він надійде на голосування у Сенат, поки невідомо.